Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп, а вірніше кулінарний гороскоп квашення капусти в грудні дві тисячі двадцять третього року. Час київський. Так, треба говорити обов'язково про капусту, тому що вона саме в грудні сама популярна у нас овочева рослина, і з неї всі готують квашення. Отож, давайте ми розглянемо ці періоди. І перший період у нас буде в Козерозі. Хоча це буде день народження молодика, але для квашення капусти немає значення фази, перехід із фази в фазу. Все це абсолютно не грає ролі, а грає роль знак зодіаку. Отож, Козиріг – дуже гарний знак для квашення капусти. Починається цей період тринадцятого грудня з вісімнадцятої години вечора до кінця доби, чотирнадцятого грудня всі двадцять чотири години та п'ятнадцятого грудня з початку доби до сімнадцятої години вечора. Далі вже місяць без курсу та перехід в інший знак, який не підходить для квашення капусти. Наступний період у нас телець, зростаючий місяць. двадцять другого грудня починається о шостій годині ранку до кінця доби, двадцять третього грудня всі двадцять чотири години і двадцять четвертого грудня з початку доби та тільки до дев'ятої години ранку. Далі місяць без курсу і перехід в інший знак, який абсолютно не підходить для того, щоб готувати смачну капусту. Ось такий гороскоп, можете його собі записати, ці дати і час, це дуже важливо. І бажаємо вам, щоб у вас вся продукція, яку ви будете готувати, була смачною. Всім вам здоров'ячка і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. На все добре!